Доброго всім дня! Сьогодні хотів би зробити коротенький огляд на набір інструментів фірми Yato з каталожним номером J T тридцять вісім вісімсот чотирнадцять на двісті шістнадцять елементів. В інтернеті є багато різних оглядів, де описується його комплектація, тому можете собі їх переглянути. Я хотів би поговорити трошки з іншої площини. Цей набір в мене майже п'ять років в такій, я би сказав, середній експлуатації. Тому вже за цей час накопичилися більш-менш якісь такі особисті відгуки, з якими я би хотів з вами поділитися. Ну і в першу чергу дати відповідь на питання: це професійний інструмент, непрофесійний, вартує він своїх грошей чи не вартує. Ну, перше, з чого почнемо, це, напевно, наша сама упаковка, тобто кейс, якщо так можна сказати. Він у нас пластиковий, застібки у нас також пластикові, досить солідний, досить масивний, має такий своєрідний сучасний дизайн, бо в більшості навіть більш дорогих марок інструменту, таких як там Hans, Toptul, ви отримуєте лише зелений плоский чемоданчик <laughs> з одним логотипом та і все. Тут ми бачимо якісь такі сучасні всякі штуки, які, звичайно ж, падають в око і роблять його більш таким захопливим, якщо візуально дивитися. Застібки у нас пластикові. Багато хто з блогерів їх критикує, так, тому що вони нібито там менш надійні, ніж металеві. Ну, в мене з цього приводу є своя думка. В першу чергу ці застібки, вони призначені для того, щоб тримати між собою дві частини даного кейсу. Так? Якщо ми ними вміло і правильно користуємося, то немає величезного значення, які вони, металеві чи пластикові. Так чи інакше, навіть коли застібка у нас металева, вона кріпиться ось тут на штифтах до пластику. І якщо ми завдяки своїй криворукості десь необережно її прижмемо, притиснемо, то вона так чи інакше відламається. І користі від цього металу, думаю, великої не буде. Тут цей момент є продуманий, те, що я встиг замітити. Ось тут у нас, бачите? Якщо ми, наприклад, щось необережно тут поставимо, пробуємо зверху закрити, так, він у нас просто не закривається, і ось ця нижня частина спокійно собі випадає. Так? Потім ми її з такою ж легкістю, вона тут, бачите, у нас металева. Ми її можемо, звичайно ж, ну, не так же просто буде її знову ж таки вставити. Але, повірте, можна її вставити знову і все окей. Далі.
Маємо ми тут, звичайно ж, ось, зайшло, бачите? І все як нове. Звичайно, поролонова прокладка. Трошки вона товстіша, ніж у найдешевших китайських наборах. Бачите, за п'ять років виглядає вона, звичайно, страшно, але все-таки виконує свою функцію і не дозволяє інструменту бігати туди-сюди. В верхній частині весь інструмент у нас закріплений на своїх посадочних місцях, тобто ми навіть через такий великий термін експлуатації все сидить так, як має бути. Нижня частина, відповідно, все просто поскладена. Якщо ми завдяки своїй необережності десь там обернемо його іншою стороною, то, звичайно, все все висиплеться. І це не є якоюсь вадою чи прорахунком виробника, це, можна сказати, просто наша неуважність. По самій комплектації, напевно, тут немає великої потреби озвучувати все, що тут знаходиться. В загальному тут кількість двісті шістнадцять елементів. Фактично є майже все, що потрібно як для ремонту автомобіля, так і для буденних домашніх потреб в обслуговуванні різних там машин чи електроніки, чи чогось іншого. У нас є велике різноманіття головок, коротких, довгих, ріжково-накидних ключів. У нас є три тріскачки, у нас є величезна кількість біт, кардани, подовжувач і так далі. З цього, що за весь період тут зламалося чи пошкодилося, можу вам чесно сказати, що не пошкодилося абсолютно нічого. Від слова нічого. Весь спектр інструменту, який був в заводській комплектації, зараз тут він є також. Так, помінні деякі біти я собі тут подобавляв, тому що в заводській комплектації найбільший шестигранник, наприклад, великий на стандарт вісім шістнадцятих у нас був десять, я собі ще тут докупив дванадцять і чотирнадцять, тому що часто це зустрічається і, ну, воно тут потрібно, але про це поговоримо пізніше. Що в нас тут ще є цікавого? Головки на три квадрати, три тріскачки. Єдине, чого тут не вистачає, як можете помітити, це маленької рукоятки на викрутку на стандарт одна четверта. Залишив я її в машині клієнта, <laughs> обіцяв десь на днях повернути, і відповідно з нею ось ця одна біта. Так? Тобто це те, чого тут не вистачає. Але все-таки воно є і воно працює. З позитивних моментів хотілося б виділити в першу чергу якість матеріалів. З всього спектру даного інструменту поки що не поламалося абсолютно нічого. Все на своїх місцях, все чітко. Так, є якісь моменти, наприклад, там моменти якоїсь корозії, чогось такого. Є моменти, звичайно, що резина десь тут потріскалася на певних місцях. Після кожної роботи, звичайно, це все чиститься і так далі. Тобто виглядає воно ще й досі більш-менш пристойно.
Ще одним безумовним позитивом даного набору це є його конфігурація. Тобто тут ви можете знайти майже все, що вам необхідно. Чому майже, скажу трішечки пізніше. Тут ви маєте і ключі, і головки, і біти, і, і біти в насадках, тобто все, що вам необхідно фактично на такому досить серйозному середньому рівні користування цього всього. Якщо говорити про його професійність, ну, багато хто каже, що професійний інструмент – це обов'язково дорогий інструмент. Я, звичайно ж, не згідний з такою думкою, тому що е, професійний інструмент – це той інструмент, який ти використовуєш професійно. Тобто він допомагає тобі заробляти на життя. Наприклад, ти професійний автомеханік, твоєю професією ремонт автомобілів, ти використовуєш інструмент. Навіть якщо у тебе якась там середня полка чи навіть низька, все одно в деякій мірі можна вважати його вже професійним. Так? Платити по тисячу півтори доларів за набір інструментів лише заради того, щоб сказати, що він професійний, ну, на мою думку, це не дуже логічно. Тим більше в умовах сучасного життя в Україні. Цей набір свого часу був куплений, умовно кажучи, за дев'яносто п'ять доларів. Я вважаю, що він на сьогоднішній день повністю себе виправдовує, відпрацював кожну одну копійку, вкладену в нього, і продовжує далі дарувати мені якусь певну радість від роботи. З позитивів хотілося відмітити також ось ці тріскачки, які на сімдесят два зуби. Так, працюють досить м'яко, досить легенько. І безумовним їх плюсом є те, що в дуже вузькодоступних місцях, коли ви вже відпустили певне кріплення, так, умовно кажучи, певний болт, е, хочете його, відповідно, викрутити повністю, момент е, сили ще вам не дозволяє зробити цього пальцями, так, і ви повинні робити це тріскачкою. І ось якраз, коли зубчик перескакує, зусилля є надзвичайно мінімальне, і він дозволяє вам це без проблем зробити. Якщо у інших виробників, де зуб більш, скажімо так, менший, ви будете змушені цей болт, коли закручуєте, то закручувати, а коли відкручувати, то відкручувати. Так? Тобто, коли при вашому бажанні ви хочете повернути механізм назад, щоб він спрацював ось так, він, звичайно, цього робити не буде. І ви будете мимовільно болт закручувати. То це є таким великим плюсом, який мені надзвичайно сподобався. Ще, що мені подобається в цьому наборі, це є бокові насічки на всіх гранях. Не розумію, чому немає цього в більш брендових виробників, таких як, наприклад, Toptul, Hans і так далі. Вони вперто по сьогоднішній день не хочуть цього робити. Не знаю чому, це одноча-, це однозначно є вадою, тому що ця річ в вузьких місцях, коли у вас брудні руки з якогось там мастила і так далі, повірте, ця річ є неоціненна. Якщо у вас просто гладка зашліфована головка, ну, то, повірте, своїми брудними пальцями ви стільки раз будете проклинати того, хто не зробив тут такої речі, що навіть собі не можете уявити.
Далі. У нас в наборі є ось такий подовжувач, вірніше не подовжувач, перепрошую, а комірець, якщо правильно висловитися українською мовою, так? Фішкою Yato є те, що він досить довгий, так? Тобто він має майже сто п'ятдесят міліметрів, коли у інших виробників це сто десять міліметрів. Він дає вам змогу деякі, деякі кріплення, так скажемо, більш сильніше потиснути, і це є також його якимось плюсом. Також ми маємо тут окремо виведений ось такий комірець на квадрат одну другу, без потреби використання, як у більшості наборів, ось тут є просто накладений перехідник і подовжувач одна друга автоматично у вас з'являється, робиться таким багатофункційним пристроєм, і він стає воротком. Тут у нас можливості, тут у нас ця можливість, скажімо так, є іншою, і ми маємо можливість собі зробити навіть щось такого формату. Ось таке чудо, так, завдяки цьому. Перепрошую, бо знімаю все одною рукою. Не так воно просто ось. Ну, тобто, це, безумовно, є таким досить цікавим бонусом. Далі, про кейс я вже говорив. Тут в нас звичайний металевий прут, так, який використовується як завіса для скріплення двох частин. Тобто тут усе, в принципі, що ми можемо собі забажати. У нас є набір так називаємих єшок. У нас є, відповідно, великі торекси вже в головці. У нас є подовжувач, у нас є величезна кількість таких от малих біт, не знаю, для чого воно використовується, чесно кажучи. Дуже рідко я тим працюю, хіба раз от у мене така от вилка була при відкручуванні якогось китайського електрочайника. Так? Тобто, <laughs> от буває таке в хаті, що у вас щось зламалося, треба щось там відкрутити, так? Ви там приготували свою стандартну викрутку хрестову, а тут оп, обернули і на тобі, отаке, отаке чудо. Так? Тобто тут ті чудеса, вони всі передбачені, вони тут є різних форм-факторів. Це вже я з одного боку вважаю якимось там технологічним збоченням таке робити, тому що коли є прийнятий міжнародний стандарт, а всі стараються якимось чином його зробити під себе, ну то це вже виглядає не дуже коректно. Тобто тут, ну, дев'яносто відсотків, я думаю, всяких таких причуд з підбором біт ви зможете охопити якраз цим набором. Далі. Що би тут ще таке цікаве, що запам'яталося? Дуже хороша ось ця рукоятка, в яку ви вставляєте просто біт і працюєте собі як звичайною такою викруткою. Комфортна резина, в принципі, якою би брудною у вас рука не була, ви маєте можливість міцно її вловити і працювати без жодних додаткових проблем і навантажень.
Ну, тепер поговоримо про те, що за цей весь період не сподобалося. В першу чергу, не знаю, як кого, ну, мене дратує один момент. Коли ми робимо набір функціоналом, як люблять говорити, ікс ікс ель, тобто повним, full, комплектація, в цьому наборі якогось дива немає великих головок на шістнадцять і на вісімнадцять. Якщо у вас якийсь радянський автомобіль формату «Жигулі» і так далі, я думаю, ви цієї, цієї проблеми не помітите, так? Ви будете повністю задоволені. Ну, коли у вас є автомобіль французького, італійського, німецького виробництва, то повірте, без коротких головок шістнадцять і вісімнадцять у вас буде стільки питань і стільки проблемних моментів при роботі, особливо з підвіскою, що ой-ой-ой. Так, звичайно, можна сказати, а от в тебе є велика там на шістнадцять на вісімнадцять, що ти придираєшся. Так? Ну, велика головка — це і велика головка, вона дуже класна, але не в всіх моментах. Особливо, коли вам треба відкрутити якісь там моменти, ще раз кажу, по ходовій, де є обмаль простору, іде головкою на три восьмих з середнім квадратом, ви боїтеся, що ви це зламаєте. Я думаю, вони б тут дуже пригодилися. Тому перше зауваження до цього виробника, не стільки до цього, і багато в кого іншого також зустрічається така штука. Поставте туди тих дві головки. Тих дві головки коштують сто гривень. Ну, можливо, в заводському процесі виробництва це ж навіть ще дешевше. Чому цього не зробити, не знаю. Далі, ну, ось ця от штука, ну, ще раз кажу, пхаються всюди, не знаю для чого, для чого воно тут, чесно, ну, ні разу його не використовував. Це якісь такі міні-шестигранники, тут десь для якихось там модельних справ, чи, ну, навіть не знаю для чого то є, ну, я так думаю, що воно тут для кількості. Ось, це є момент номер раз. Момент два, що мене так бентежить, це є ось ці біти, так? Наприклад, ми беремо в нас ем десять сплайн, так, дванадцятигранка, славнозвісна, фольксвагеновська. Вона є в такому форматі, вона є в такому форматі, і вона є в такому форматі. Ну, тут, принаймні, хоча ні, тут вісімка, ну все одно, тут вісімка є також, так? Тобто один і той сам біт, який не так часто використовується, ну, принаймні в автомобілях, він у нас розміщений в трьох форматах. Хоча, якщо нам треба біт, наприклад, ем дванадцять, так, то його ми тут вже не знайдемо. Ми не знайдемо тут ем чотирнадцять, ем шістнадцять і так далі, які, знову ж таки, були би більш кориснішими у даному наборі, аніж біт ем вісім в трьох комбінаціях. Таке ж саме можна сказати і про шестигранник, так? Ось тут у нас є вісімка є ось така, ось така. Ну, тут же немає. Знову ж таки, ну, я розумію якісь дрібнесенькі бітки, так, от формату там двадцятий торекс, тридцятий, так, без проблем його можна кидати в ось такий формат. Достатньо би було навіть його поставити в ось такий формат, щоб за допомогою якогось маленького перехідничка перескочити чи на тріскачку, чи на комірець, чи на щось інше. Для чого його робити в трьох форматах? Ну, це, це, це для мене, це для мене цікаво. Далі, перейдемося по цих бітах. Знову ж таки, тут все в нас в комбінації закінчувалося ось так. Тобто максимальний шестигранник у нас десятка. Це є дуже мало. І, відповідно, дванадцятка, чотирнадцятка, деколи навіть сімнадцять, використовуються вони досить часто. І покласти їх сюди для того, щоб цей набір... Перепрошую, нечайно натиснув на кнопку, зйомка перервалася. І покласти їх тут, щоб воно було більш, скажімо так, повним, ну, це би було нормально. Але тим не менше такого чогось не зробили. Далі Торекс. Торекс тут в нас максимальний. Зараз подивимося, що тут на ньому пише. Це у нас п'ятдесятка. Є п'ятдесят п'ятка, є шістдесятка ось в такому форматі. Звичайно ж, ну, але хотіло б хотіло б, щоб ще тут було, ну, дай би сімдесят. Також воно деколи використовується. Далі, по ключах. Ключі в нас тут є всі, в принципі, немає хіба дев'ятого і немає двадцятого. Що я би ще тут додав, щоб було повно? Ну, в принципі, місце можна би було зробити. Я би додав тут ще ключ на двадцять чотири і двадцять сім, тоді би все було повно в одному місці, все би було супер. І цей набір можна би було вважати, думаю, ідеальним. В принципі, це би було все, що я хотів би сказати. Ще раз кажу, якщо в когось є питання на рахунок того, купляти його чи ні, однозначно можу вам порекомендувати. Свої гроші він відпрацьовує, ви будете задоволені. Тому я вважаю особисто його професійним інструментом і нічим не гіршим від розрекламованих там псевдонімецьких чи тайванських брендів, які коштують в два рази дорожче. І так чи інакше, при невмілій експлуатації, якщо ви є варвар, якщо у вас дві ліві руки, і ви, відповідно, натягуєте трубу на тріскачку і зриваєте там кріплення приводу переднього колеса, так, в передньоприводних автомобілях, ну, то однозначно, повірте, ви зламаєте все. Ви зламаєте і хацет, і штальвіль, і, <laughs> напевно, жадори, і все, що, все, що тільки може бути. Так? Тобто тут питання не в ціні. Питання в тому, що це працює кожен день, так чи інакше воно зношується, воно ламається. Тобто в нас є тут, ну, наприклад, ціна ось цієї тріскачки на даний момент це там чотириста гривень. Навіть якщо ви її і зламаєте по своїй дурості, то ще раз кажу, хоча бачив я тести на польських сайтах, то вісімсот кілограм навантаження вона витримує без проблем. Але все-таки, навіть якщо ви її зламали, ну, чотириста гривень і у вас знову все в порядку, ви працюєте далі. Якщо ви зламали головку, ще раз кажу, Будь-яку, ну це там п'ятдесят-сто гривень. Ви працюєте далі. Тому сенсу переплачувати за брендові речі, ну, особисто я не бачу. Використання інструменту, звичайно ж, ручного в умовах там пневмопістолета, це є інше питання. Так, можливо, тут він в, в пістолеті розіб'ється швидше, але з другого боку, якщо ви займаєтесь тим професійно і ви вже удостоїлися купити собі пневмопістолет, то купіть собі хроммолібденові чорні головки, які призначені спеціально для ударного інструменту. І буде вам щастя, і не будете ви писати дурниць, що ось воно слабке, і так далі і тому подібне. Тому, ще раз кажу, всім наполегливо рекомендую. Однозначно хороша покупка, яка, повірте, принесе вам багато хороших емоцій. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. Перемога буде за нами.